Добрий день усім. З переривом я обіцяв раз у неділю виходить з тими питаннями, які насобируються за тиждень. Так вийшло, що дядя Міша не зумів прийти той тиждень. Питань набрались дуже багато. Це ті питання, по яких або дзвонять мені, або я зустрічаюся з людьми, або вирішуємо якісь питання. Тому я розділю їх на 2-3 етапи, невеличкі такі ролики, щоб воно розжувати. І по тих питаннях, які самі болючі зараз, якими ми займаємося, я їх озвучу. Значить, перше, чим я хотів би почати, тут я записав для опонентів, з якими я кажу, що давайте ідеями, роботою соревнуватися, а не хто кого більше якось назве і ще якось. Я для них, щоб вони зробили виводи, хто вони, а потім писали. Коли ти говориш правду, будь готовий, що тебе зненавидять усі, хто звик жити в брехні. Бернард Шоу. Так що, якщо ви починаєте на правду казати, що це всяке погане, ну і привикли жити по-другому, живіть, ми ж вам не мішаємо, хто хоче в правді жити. Значить, перше питання, яке б я хотів озвучити, це з 1 квітня ми з Юрченком Віктором Васильовичем перестали захищатися юридично. Я думаю, що на цій сесії зараз прогонять суди бистренько і ми втратимо депутатські мандати. Так вийшло, що ми декілька разів, там в районі 10 разів відновляємо своє членство в партії, але перед сесією опять всеукраїнський форум, і нас подають і знімають із нас депутатство. Одні в суд йдуть за правдою, а другі отак, щоб не дати двом депутатам голосувати на сесії. От для чого це робиться? Я і так, і так аналізував. У нас у групі достатньо депутатів, у нас стала більшість без нас, але без нас немає 2/3. 2/3 – це можливість впливати на те, як тратяться фінанси у громаді, то, що можна заблокувати любе рішення і відмотати назад і так далі.
Там впливається на кадрове питання, там питає на штатний розпис, можна впливати на премії, на інтенсивність і так далі. Получається, що наша партія, яка йшла з гаслом поборотися з старою владою, поміняти на краще, зараз новоутворення, яке було зроблено по партії, бореться за те, щоб Людмили Павловни було спокійне життя і вона не переживала, що будуть якісь катаклізми, якщо десь неефективно використаються кошти, або десь премію лишню заплатять, чи десь якісь на дрібнички потратять. Ну, в общем, от так воно якось получилося. Ну нічого. Який механізм позбавлення нас депутатства? Керівник, якому ми довіряли в рамках реорганізації партії у всеукраїнську, переоформив її на себе. Членами партії зробив підготовлену ним молодь, і вони провели конференцію, а далі суди. Так що, дякуючи Богу і керівництву новоутворення, що зробилося, перша партія єдина, в яку я створював, в яку я вступив, але історія переписана, я так і не став там її членом. І свій життєйський такий шлях, і політичний шлях я пройшов як безпартійний. Що можу я сказати по цьому поводу, дивлячись на все це, що зараз робиться? Ну, керівництво новоутворення велике спасибі, що я так безпартійним і залишився. Це відповідь на депутатство. Чи щось поміняється в моєму житті? Нічого не поміняється. Я як був активним у житті громади, так і залишаюся. Але присоединяюсь до простих пенсіонерів і до Григорія Землі, і до всіх тих, хто мене пише. Ми тепер в одній категорії пенсіонери. Тільки є пенсіонери, які прожили, і зараз все їм не так, і в житті не так було і зараз. А є ті, що проробили життя і зараз хочуть щось зробити і для дітей, і для молоді, і для пенсіонерів. Питання соціального проєкту, то що він якось так затих інформаційно, ну, дякуючи, мабуть, газеті «Конкурент» Міші не бачить тут, що це дуже важливо, а Міша, мабуть, дивиться на неї та й не активнічає. Перший етап 3 місяці ми масштабірували проєкт, є успіхи, невдачі. Місяць ми провели у вивченні і намітили, як рухатись далі. Ми за місяць об'їхали всі села, поспілкувалися із підписчиками, жителями, почули, чим живе громада, які питання, де ми можемо допомогти. Ми чесно скажемо, що ми тут можемо допомогти, де не можемо, не можемо. З 1 червня ми починаємо другий етап.
Покращуємо роботу організаційну, робота менеджера, транспортна, покращення комунікації. Відновлюємо роботу автомагазину там, де це потрібно. Будемо казати, вивчаємо і на 3 місяці закріпляємо. Якщо десь бачимо, що не спрацьовує те, що ми бачили, ми відміняємо, десь відкриваються нові якісь перспективи, ми там відкриваємо. Продовжуємо вивчати і надавати допомогу особистим господарствам, малому бізнесу. Це і молодняк птиці, і корм для птиці, і розробляємо програми. Одна із них вже діє. По результатам трошки пізніше ми повідомимо. І зараз вивчаємо другу програмку, попробуємо її запустити. Для чого це робиться? Я в якийсь ролик будемо записувати, я розкажу, для чого це робиться. Для того, щоб ми прекращали бути депресивною територією, то що якщо ми нічого не будемо робити, за нас ніхто робити ніхто нічого не буде. Потрібно заробляти отут на нашій території більше, чим ми тратимо. Тоді сюди прийдуть і інвестиції, тут буде і розвиток, і дороги, і бізнес, і так далі. А якщо у нас тут останеться тільки земля, ну потихеньку виб'ють нас великі агрохолдинги, і ми останемося територією, там, таке як от Середіно зараз і так далі. Із такого наболівшого я ще хотів остановитися на двох питаннях, і на сьогодні ролик достатньо. В четвер ми запишемо тоді і по благоустрію, і по цьому, там, то, що там більше інформації, ролик буде дуже такий великий, його важко буде зрозуміти. Це по лікарні. Так вийшло, що дзвонків багато за ці дні, різнопланові, і <laughs> всі бачать по-своєму проблему. Але от я своє бачення розкажу. Керівник ОТГ почала там кадрову політику. Зроблено багато порушень, але нічого, щоб для покращення так і не вийшло. Колодій Юрій Григорович почав реформу. Він написав наказ про об'єднання двох відділень. Два керівника відділень було поручено цю реорганізацію зробити. Вони почали цю роботу. Тоді Юрій Григорович пішов із головного врача, вірніше його попросили піти із керівництва. Він пішов, написав заяву, назначили виконуючого обов'язками Антонова.
Людина почала працювати і з розумінням того, що реформу потрібно робити, то що ми там знайшли 300 тисяч до 1 липня, щоб профінансувати заробітну плату, далі там нема відкіля його брати, і життя заставило б все одно його упорядочити оці всі роботи. Він пише наказ номер 70, назначає керівника новоствореного відділу. А 7 травня Людмила Павловна проводить там нараду, чи 6, чи якого там, і виганяє, чи каже, щоб йшла додому цей керівник, назначає другого керівника. Антонов опять пише наказ номер 70, той самий наказ, і назначає нового керівника. Починається скорочення, скоротили дві людини, виплатили їм виплати. Що ми маємо в сухому остатку? Маємо головного лікаря ІО, маємо три різні накази, ні один не відмінений. Попали люди під скорочення, виплачені кошти, накази вступили в силу, одного керівника відділення публічно вигнала, але вона не мала права це робити, це робить головний лікар. Але ні наказу, нічого не назначила, іншого назначила. Тепер перед працівником, якого вигнала, потрібно вибачитися, бо піде в суд і нічого не робитиме, ми будемо платити їй заробітну плату. А перед іншою також якось теж, бо вийшло ще хуже, ніж із старостою у Толстому. Я от перед записом ролика тільки що дзвонила людина, теж що робить. Павловна вчора була, порішала у нас з цим керівником, що первого вигнала, вже вона у нас начальник відділення. А що робить цій молодій людині, яка тепер, ну, виставлена в такому, я не знаю, це так нельзя робити. Ми так доробимося, що останемося без лікарні. В колективі наколотили, але потрібно щось робити. Ми знайшли можливість фінансувати до 1 липня, намітили і озвучили, що потрібно вирішувати. Залишився вже місяць, нічого не зроблено. На думку нашої групи, потрібно зараз підготовити статут. Заступник Романюк працює над цим. Ми там вивчали, вичитували, як у людей і так далі. Але статут, коли ми підготовимо, потрібно узгодити із керівництвом двох громад і дві сесії його затвердити. Тоді провести конкурс і назначити головного лікаря. Головний лікар должен назначити до начмеда і заввідділів.
Після цього штатний розпис затвердити, заробітні плати і фінансування. І це треба в короткий період зробити до липня місяця, іначе у нас з больницею будуть великі проблеми. І тут ніхто не поможе, ні це, то що бюджет так працює, що, ну, це потрібно зробити. Хто його буде робити, я з такими підходами не бачу. Це що стосується лікарні. Але ми відкриті, готові допомагати і все. Але як тут працювати, я не знаю, при такому підході до кадрової політики. По школі. До хвороби ми розробили тоді програму, як зробити ліцей у Семенівці. Наш керівник партії, бачачи там перспективу і робота цікава, і все, очолив цю роботу. Так вийшло, що я випав із політичного, громадського життя, захворів, попав там на операції. За 3 роки ми і гроші виділяли, і все, але ми залишились на тому самому місці, де ми стартували. Наш керівник новоутвореної вже партії сказав, що я вже все зробив і назначайте когось іншого. Назначили Інну Івановну. Зараз я подивився ролики, оце, що проводили слухання. Що я можу сказати? 3 роки у нас воно все робилося, гроші виділялися, руху вперед не було, але красиво це хоч було слухати і так далі. Почали контролювати кошти, реформатори десь ділися, але ж реформи повинні робитися, то що ми останемося без школи, ліцея у Семенівці. За 3 роки багато що пройшло з реформами в Україні, і зараз от я поки, ну, вчора в неділя була, подивився, порився, реорганізацію не можна, ми втрачаємо ліцензію. Нову ліцензію нам ніхто не дасть, тому що в нас нема укриття. Зміна назви, можливо, можна зробити зміну назви. Зараз голосують за пониження статусу першої школи. Та питань немає, може, цей вихід ліцею у другій школі, так тоді перву треба закривати, у нас тут укриття ж тоді не буде. І нащо зараз голосувати за пониження школи на восьмирічку, коли це можна зробити в 27-му році, коли вступає реформа в силу. Нащо зараз колотити, зараз люди не розуміють, проголосували на слухання, а зараз депутати тепер згідно рішення слухань проголосують, і ця школа стане восьмирічкою, а потім, так як нема укриття, її закриють, будуть кричати, що це ми закрили, депутати. Але це ж ми виконуємо те, що слухання.
Я от подивився одні, другі слухання, для чого їх проводили і що обговорюють, я так і не зрозумів. Позиції всіх правильні, балакаємо всі правильно. Але про проблему, як її вирішувати, як покроково її розписати, яке фінансування, відкіля кошти брати, хто це буде виконувати, як робитиметься, я не почув. Опять балаканина. Потрібно вивчити. От як ми вивчали по Алеї Слави, питань же ж багато. Але ми вивчили. А земля должна бути історична, під історичну цю пам'ятку виділена. Тоді вона має захист. І хто полізе до пам'ятника, це кримінальна відповідальність. Друге, ми повинні всіх розмістити, должна територія бути відповідна. Третє, мати вільний доступ. Четверте, щоб можна там провести якийсь мітинг пам'яті і так далі. П'яте, т.т. В итоге ми, взявши 10 ділянок і коло церкви, і коло воєнкомата, і коло військкомата колишнього, і коло Сухини, Сухину ніяк не послали, ніяк інститут пам'яті не розрішає ні переносити, ні це. Все відпадає, відпадає, відпадає. Методом ісключення ми знайшли, де можна це зробити. І нравилось, не нравилось, ми зробили там благоустрій якийсь території паркової. Ми його ще не закінчили, але вирисувалась картинка, що воно вже не таке вже й погане. А як учитуючи, що їдучи по дорозі, усі бачитимуть цей пам'ятник, він під осмотром, і те, що можна там зробити, що і стоянку зробити, під'їхати, і побути, і в тишині, і все нормально, так воно вже і непогано виходить. Сказали там, щоб був проєкт державний. Кинулись з цим проєктом державним. У нас державний архітектор один остався у Полтаві. Все. І щоб виконати роботу, він буде нанімати недержавних. Ну, ще одна прокладка буде дорожча. Ну, сказали, щоб ще державне, будемо робити державне. І так питання за питанням, але ми його вивчили, прекрасно розуміємо, скільки це буде коштувати, як це буде коштувати. Прекрасно розуміємо, що в бюджеті нема цих коштів, як ми будемо мобілізовувати, якщо не вийде, чи зможемо самі це все потягнути. Ми зважили всі за і проти і вирішили взятися за цю роботу, ми її виконуємо. От так само нам потрібно робити і по лікарні. Задати питання, що ми хочемо. Закрити лікарню, тоді ми правильно зараз усе робимо. Ілі ми хочемо, щоб у нас лікарня залишилась. Тоді потрібно вивчати і фінансову сторону, вивчати і штат, вивчати і керівництво.
Потрібний головний лікар, потрібний начмед, потрібні завідділення, мотивація. Люди повинні працювати за нормальні заробітні плати, щоб вони не відрізнялись дуже від Глобинської лікарні і Хорольської лікарні, тож їх переманять туди. Так само по школі ми повинні сказати, потрібний нам ліцей чи не потрібний, чи батьки готові вести в Хорол або в Оболонь. І тоді брати, розписувати, поетапно працювати. Оце такий ролик записаний по цих чотирьох питаннях, які проблематичні. Ну а в четвер ми запишемо більш такий веселіший ролик по тому, що ми робимо, що у нас не виходить, що у нас виходить по благоустрою. То, що питання, в принципі, велике, ми почали його робити. І чим далі ми його робимо, все більше, більше питань до нас, то що, ви ж розумієте, коли не робилося, це одне, коли побачили, що робиться, це зовсім інше. Так що дякую за увагу. Кому цікаво, пишіть. Я там, Григорій і команда, не переступайте межу. Ми всі вже ж тепер пенсіонери з вами прості. Давайте не обіжати, ми в кожного є життєйський якийсь шлях пройшли. Давайте оцінювати правильно роботу кожного. Не нравиться, кажіть, нравиться, кажіть, але давайте так, от Семигреєнко дітьми займається, він молодець чи не молодець? Він вроді би молодець, але дітей 2300 у районі, а він тільки 200 допомагає. От він падлюка, що треба зробити, щоб він не допомагав. А може його зробити в примір, а у нас підприємців і частників все більше тисячі, може б і вони по одній дитині взяли допомагати у гуртку і все, і діти б від цього виграли. Нам же ж треба майбутнє України. Хто же жити в Україні з нас должен остатися з українців? Може, такий підхід треба, а не займається дітьми, з жиру біситься. Та не з жиру я бісюсь, я хочу, щоб майбутнє в Україні було. Це для Гришин весни, осені, чи як він там. Добре, дякую.